Я поділюсь з тобою 13 лайфхаками, які зробили мене на 99% більш дисциплінованою, і вони нічого не коштують. Саме ці стратегії допомогли мені пройти шлях від розсіяної безгрошової дівчини з синдромом дефіциту уваги до людини, яка стабільно закриває кожне складне завдання без зривів і будує успішний бізнес. Ти можеш почати використовувати ці лайфхаки вже сьогодні, навіть якщо в тебе зараз повний нуль із мотивацією. Без зайвих слів, ось мої 13 способів прокачати дисципліну. Почнемо з першого. Скасуй свій ранковий будильник. Я знаю хлопця, в якого виставлено 7 будильників підряд. Він прокидається, тисне «відкласти». Прокидається знову, знову відкласти. І так кожні 9-15 хвилин. І я щоразу думаю, що ти робиш? Навіщо ти лежиш у ліжку? Знаєш, що ти собі говориш в цей момент? Що твоє життя – це нескінченне відкласти на потім, що краще полежати, ніж піднятися і почати діяти. А насправді більшість моїх проблем вирішились дуже просто. Я просто почала лягати спати вчасно. Як я щодня прокидаюся о 5-й без будильника? Я просто лягаю о 21-й, ну, плюс-мінус. Це не магія. У мене є будильник, який не будить мене вранці, а нагадує ввечері, що час спати. Якщо ти хочеш прокидатись із відчуттям сили і готовністю атакувати день, ти не можеш дозволити собі почати його з рішення відкласти чи ні. Бо якщо ти обираєш відкласти, ти вже програла. Спробуй видалити ранковий будильник і подивися, що зміниться. Це змусить тебе по-новому подивитись на свій вечір, коли лягати, щоб прокинутись самостійно. Це зовсім не те, що ти чуєш зазвичай, але лягати спати вчасно важливіше, ніж прокинутись насильно. Бо якщо ти знаєш, що не маєш будильника, який тебе витягне з ліжка, то просто не дозволиш собі ще одну серію серіалу, ще одну прокрутку стрічки, ще один захід, ну ще 5 хвилин. Перш ніж перейти до другого пункту, до речі, я тільки починаю цей канал, і в мене є велика мрія виростити спільноту з мільйона жінок, які хочуть більшої дисципліни, сили і свободи. Якщо тобі відгукується те, про що я говорю, буду дуже рада твоїй підписці. Ну і файник під відео та коментар допоможуть алгоритму просувати це відео. Дякую. А тепер лайфхак номер 2. Заміни телевізор на бібліотеку. Я пам'ятаю, як давно слухала Джима Рона, його вважають хрещеним батьком особистого розвитку. І він сказав, більшість людей, які живуть у злиднях, мають вдома більше телевізори, ніж бібліотеки. У багатьох людей вдома стоїть телевізор на 65 чи навіть бозна скільки дюймів. Моя ж порада – зроби свою бібліотеку більшою, ніж телевізор. Інвестуй у книжки. Коли мені хтось каже, о, тобі варто почитати цю книжку, я її купую. А потім деколи купую ще й усі інші книжки цього автора, якщо книжка мені сподобалася, звісно. Дивлюсь, що Amazon мені рекомендує на основі того, що я купувала, і беру й це.
Так, я всі книжки купую в електронному форматі, тому, хоч моя бібліотека і велика, вона займає лише віртуальне місце на моєму iPad. Більшість успішних людей не скажуть тобі, що вони робили для досягнення своїх цілей, але вони точно можуть сказати, чого не робили. Вони не витрачали вечори, дивлячись телевізор. Тож годуй свій розум, читай. Мій успіх – це побічний ефект самоосвіти, і це була не освіта, яку мені нав'язали. Я не сиділа для цього в класі, мене не змушували робити домашку, ну, в принципі, в школі не вчать, як бути успішними. Я сама захотіла більшого для себе і взялась за книжки. Я щиро вважаю, мати в житті більшу бібліотеку набагато важливіше, ніж мати більший телевізор. Бо якщо ти справді зосередишся на тому, щоб навчатися, цей процес сам сформує в тобі дисципліну. А тепер переходимо до третього лайфхака. Вимкни всі сповіщення. Можливо, ти цього не помічала, але більшість додатків у телефоні спеціально створені так, щоб відволікати тебе знову і знову. Твоє тіло реагує на кожен звук, кожну вібрацію, кожен червоний кружечок із цифрою, як на загрозу. І якщо ти не навчишся ставити бар'єри, ці дрібні тригери почнуть керувати твоїм життям. У мене колись була звичка, телефон завжди поруч, на максимумі звуку, бо ж раптом щось важливе. Іноді мені здавалося, що я просто не маю права вимкнути звук. А що як мама напише? А раптом клієнтка позвонить. Але правда в тому, що 99% сповіщень – це не про щось термінове. Це нова акція в додатку, новий пост у стрічці, хтось поставив лайк. Більшість людей навіть не усвідомлює, що їхнє бажання постійно бути в курсі, тримати палець на пульсі своїх соцмереж, насправді відволікає їх від глибокої зосередженої роботи і не дає розвивати м'яз дисципліни. Твої цілі мають бути важливішими, ніж ті сповіщення, які ти дозволяєш собі бачити. Ти маєш створити таке життя, яке буде цікавішим за ті соцмережі, які тягнуть тебе назад у відволікання. Тепер у мене інше правило. Мій телефон майже завжди в режимі не турбувати. Є винятки, наприклад, дзвінки від близьких, але все інше у визначений час. Я сама вирішую, коли заходити в месенджери, коли відповідати на повідомлення, коли перевіряти пошту. Не телефон керує мною, я керую телефоном. Твій фокус має бути захищений, твоя енергія має бути захищена, твоя увага має бути захищена. Віддай її роботі. А тепер переходимо до четвертого пункту. Зламай свій алгоритм. Ця ідея, можливо, трохи виб'є тебе з колії, але послухай. Я деколи сиджу в YouTube по 3 години на день. Чому? Тому що я насправді свідомо налаштувала свою стрічку так, щоб вона підживлювала мій розум. Усі відео, які я лайкаю, шукаю, додаю, усе це про біологію та фізіологію, харчування, здоров'я, успіх, мотивацію. Моя стрічка – це маленький університет, який я сама собі створила.
Не дозволяй алгоритму тягнути тебе вниз у бездумні відволікання. Налаштуй його, відпишись від людей, не дивись контент, який тебе тригерить. Ми живемо в прекрасному світі, де ти можеш вирішити, у кого ти хочеш вчитися. У людей, які вже пройшли той шлях, які ближче до твоїх цілей, ніж твої поточні друзі. І ти справді можеш відписатись від одних і підписатись на тих, хто підтримує твоє бачення та твої мрії. Тобі дозволено це робити. Ти можеш самостійно налаштувати свою стрічку. Це нічого не коштує, але змінює всю твою психологію, твій фокус, твою здатність творити, твою здатність залишатись дисциплінованою. А тепер до п'ятого пункту. Опануй свої списки. Нещодавно хтось мене спитав: Наталя, у тебе є система для... Я навіть не дала їм закінчити і сказала так. Вони, але ж ти не знаєш, що я хотіла спитати. У мене є система і список для зборів у подорож, система для приготування їжі, система для поїздок, система на все. У мене списки на списках. Чому? Бо якщо я колись уже це робила, я запишу це, щоб наступного разу було легше. І щоб нічого не забути. Чек-листи – це ключ до того, щоб мати більше часу. Чек-листи допомагають залишатися дисциплінованою в роботі, щоб тебе не відволікали речі, які тобі зараз не потрібно робити. Найбільш дисципліновані люди – це не супергерої, вони просто все записують. Вони беруть усе, що в них в голові, і переносять на список. Бо твій мозок не створений для того, щоб усе пам'ятати. Твій мозок створений для того, щоб його використовувати, щоб вирішувати великі задачі. І щоб це стало можливим, його потрібно тримати вільним, щоб в ньому були ресурси, а не щоб він крутив у фоні десятки відкритих задач, які ти боїшся забути. Вивантаж усе з голови, і ти побачиш, наскільки легше стане все інше. А коли все записано, ти бачиш, що і в якій послідовності робити. І ось що я зрозуміла. Твоя послідовність – це і є твій успіх. Якщо ти вивантажуєш думки з голови, кладеш їх на папір, сортуєш і дієш у правильному порядку, саме так починає набиратись інерція. А тепер до шостого пункту. Нашаровуй звички. Іноді до мене приходить клієнтка і каже: я хочу змінити все, перебудувати життя, змінити харчування, сон, звички, усе. І вона дійсно робить усе. Вона кидається в тотальні дії, бо десь прочитала, що треба діяти масштабно. Але насправді вона просто програмує себе на провал. Скільки ти знаєш людей, які вирішують почати займатися спортом і одразу йдуть у зал двічі, тричі, 10 разів на тиждень. Починають бігати, але при цьому харчуються як-небудь. І зрештою згорають і здаються. Це трапляється постійно. Я ж набагато більше прихильниця масштабних дій, але послідовних.
Я за те, щоб будувати звички поступово. Спочатку закріпити одну, але велику. Можливо, це харчування, або тренування, або ранній підйом, але щойно вона закріпилась, можна нашаровувати іншу. Якщо одна вже вбудована, наступну додати набагато легше. Головне – послідовність. Найкращий спосіб вбудувати нову звичку і мати довготривалу дисципліну – це спитати себе, що я вже роблю автоматично і як я можу використати це як тригер, щоб додати нову звичку. Постав нову звичку поруч зі старою, поки вона теж не стане автоматичною. Якщо ти щоранку чистиш зуби і хочеш не забувати про вітаміни, постав вітаміни біля зубної пасти. Якщо ти хочеш читати щодня, а знаєш, що зранку вариш собі каву, постав книжку або Kindle, або iPad біля кавоварки, щоб брати їх разом. Найвищий рівень звички – це коли вона стає частиною твоєї ідентичності. І як тільки звичка стає частиною твоєї особистості, все стає набагато простішим. Ти не думаєш про це, ти просто це робиш. А тепер до сьомого пункту. Зобов'язання перед іншими. Дай комусь обіцянку. У моїй програмі зі схуднення є одна річ, яку я завжди вимагаю – щоденний чек-ін. Це не просто звіт для галочки, це зобов'язання. Якщо ти кожен день мені пишеш, що зробила, це означає, що ти взяла на себе відповідальність. Ти б обіцяла не собі в голові, а комусь конкретному. І саме тому ти не зірвешся, бо ти знаєш, що я побачу, якщо ти просто зникнеш. І ти знаєш, що я запитаю, а що сталося? І коли ти знаєш, що хтось тебе чекає, хтось бачить твої кроки, шанс здатися знижується майже до нуля. Бо ти вже не одна. І ця проста дія, просто написати кілька речень щодня, включає зовсім інший рівень відповідальності. Ти вже не просто пробуєш, ти йдеш до результату з кимось поруч. Ось чому ми готові зробити набагато більше для інших, ніж для себе. Ти зробиш більше для свого собаки, ніж для себе самої. Я знаю людей, яким ветеринар призначав курс ліків для собаки 100 днів по 2 таблетки на день. І вони не пропускали жодного прийому. Але коли лікар виписує щось їм, наприклад, курс антибіотиків, вони можуть і не допити, або попити лише до того, поки їм стане краще, і все. Постійна наявність когось, перед ким ти маєш зобов'язання, ось як створюється дисципліна. Записатись у спортзал разом із подругою – це гарантія, що ти прийдеш. Бо я тобі гарантую, відмовити подрузі, яка вже змінила свої плани заради тебе, значно важче, ніж просто проігнорувати свій власний намір. Дисципліна народжується тоді, коли ти створюєш для себе умови, в яких виграти легко. Якщо ти справді хочеш щось зробити, скажи про це людині, яку ти поважаєш, бо тоді вона триматиме тебе у відповідальності. А тепер переходимо до восьмого пункту. Очисти свою кухню. Я переконана, легше уникнути дракона, ніж намагатися його перемогти. Найкращий спосіб виграти в грі дисципліни – це не змушувати себе обирати. Просто не залишай собі вибору. Встанови стандарт у домі, не тримай спокуси на видному місці. Не мати вибору – це найкраще рішення, яке ти можеш прийняти для себе.
І ось ключова ідея. Твій простір завжди переможе твою силу волі. Якщо ти хочеш робити правильні вибори, зроби так, щоб у тебе постійно не було інших варіантів. Легко дотримуватись дисципліни, коли всі варіанти правильні. Це ж саме можна застосувати і до телефону. Очисти його від усього, що тебе відволікає. Просто видали всі додатки. Перевіряй соцмережі лише з комп'ютера, якщо вже дуже потрібно. А тепер лайфхак номер 9. Зроби провал болючим. У моєму випадку це було не про гроші, це було про відповідальність. Коли я запустила свою програму, я знала, я не маю права з'їхати, бо кожна жінка, яка прийшла до мене, очікує результат. Вона мені довірилась, вона вклала гроші, час, емоції. І якщо я не з'явлюсь, не відповім, не дам максимум, це не просто «ой, я не встигла», це зрада очікувань, це провал, який болить. І я спеціально створила таку систему, де я не маю права не з'явитись, де я мушу бути в потоці, мушу тримати планку, бо біль – це не перенавантаження, біль – це не виконати те, що я пообіцяла. Тому що для мене найстрашніше – це не втратити гроші, а втратити довіру і не принести результат. Але якщо втрата довіри, відсутність результату для тебе не мотиватор, завжди можна піти іншим шляхом. Просто заплатити. Бо більшість людей не виконують те, до чого зобов'язались, саме тому, що не заплатили. Вони не відчувають вартості, вони не включаються. Бо коли нічого не поставлено на карту, немає чого втрачати. Люди завжди діють сильніше, коли хочуть уникнути болю, ніж коли хочуть отримати задоволення. Тому, якщо хочеш укріпити дисципліну, зроби так, щоб ставки були справжніми. Бо саме в момент, коли ти щось віддаєш, гроші, час, зусилля, ти починаєш по-іншому ставитись до процесу. І я бачу це щодня у своїй програмі по схудненню. Вона не дешева, це не 300 гривень, про які можна забути завтра. Це сума, яка змушує зібратись, з'явитись і працювати. І саме тому мої клієнтки показують результат, бо вклались не тільки емоційно, а й матеріально. Вони не можуть просто зникнути чи перехотіти. Ціна – це не про жадібність, це про відповідальність. Бо коли сума відчутна, вона включає тебе повністю. Ти вже не просто пробуєш, ти в грі. І ти не хочеш програти, тому дієш, тому з'являєшся, тому виконуєш. І от тоді трансформація стає реальною. А тепер переходимо до 10-го пункту. Починай з найбільшого доміно. Більшість людей вірять, що спершу треба розігнатися, набрати оберти з дрібниць. Але я вважаю, що це повна нісенітниця. Найкраще, що ти можеш зробити, це починати свій день із найважливіших задач. Саме вранці в тебе найбільше креативності, ясності і внутрішнього ресурсу. І саме тому я завжди ставлю складне на початок. Це не про дрібні перемоги, це про великі зрушення. Я навмисно шукаю найбільший виклик і беруся за нього одразу. Потім за наступний по складності і ще один. Поки мій мозок ще свіжий, поки я не втратила здатність мислити глибоко і нестандартно.
Насправді, найважча звичка – це припинити постійно обирати найпростішу задачу. Дуже часто наші мрії про краще життя зриваються тільки тому, що ми знову обрали простіший шлях до меншої цілі. А тепер лайфхак номер 11. Видали зайві рішення. На відео на цьому каналі ти побачиш мене лише в білій футболці, на іншому каналі лише в чорній. Чому? Бо я не хочу витрачати свій розумовий ресурс на те, щоб думати, що одягти. Я ж маю вдягтись, але я не хочу щоразу приймати нове рішення. Тому я вирішила, буду одягати один і той самий колір для всіх відео. І крапка. Це звільняє мене від втоми вибору. Я просто вирішила один раз і все. Це означає не повторюватися. І після цього переключаєш енергію на щось справді важливе. Бо більшість людей постійно прокручують одні й ті самі дрібні рішення, і в них просто не лишається сили на великі задачі. Я краще використаю дисципліну та силу волі на щось значуще, а не на що одягнути сьогодні. Бо великі рішення вимагають фокусу, і якщо ти витрачаєш свій розумовий ресурс і креативність на дрібниці, яких взагалі можна уникнути, ти просто забираєш у себе здатність робити щось масштабне. Практично все в моєму житті я налаштувала саме так. Їжа – маю готовий план харчування, одинакові макроси, тренування – ті самі тренування, той самий час. Люди спілкуюсь з одними і тими самими. Одяг – один стиль. Мій тижневий графік, мій ритм життя – усе стабільне. Я прийняла це рішення давно, і якщо система працює, я її не чіпаю. Бо мій фокус має бути не на дрібницях, а на великих речах, які я хочу створити. А тепер лайфхак номер 12. Знайди дисципліноване оточення. Питання, яке варто собі поставити. Люди, з якими ти зараз проводиш час, вони наближають тебе до твого, вони підтримують, надихають, штовхають вперед, чи навпаки уповільнюють, тягнуть назад, змушують сумніватись. Можливо, варто трохи віддалитись. Можна любити на відстані. Ти, напевно, вже чула цю фразу. Ти стаєш середнім арифметичним 5 людей, з якими проводиш найбільше часу. Але я думаю про це трохи інакше. Ти стаєш середнім арифметичним 5 людей, яким дозволяєш впливати на себе. І найкрутіше в цьому те, що цей вплив може бути і віртуальним. Це можуть бути люди, за якими ти стежиш у соцмережах, або автори книжок, які тебе надихають, люди, які мислять масштабно і втілюють те, чого ти прагнеш. Бо дисципліна – це заразна штука. Якщо ти поруч з тими, хто щодня тренується, будує бізнес, розвивається, не зривається на першу спокусу, ти сама починаєш діяти інакше. Тобі легше приймати правильні рішення, бо вони норма в твоєму оточенні.
Іноді варто сісти і чесно провести інвентаризацію друзів, записати свої цілі, а потім подумати, з якими людьми ти хочеш бути поруч, щоб досягнути цих цілей швидше. Те, що ти з кимось дружила ще зі школи або сиділа поруч на алгебрі, не означає, що ця людина має бути з тобою все життя. А тепер останній, 13-й лайфхак. Візуалізуй свої цілі. Вгадай, скільки разів на рік я дивлюсь на свої цілі? Щомісяця? Щотижня? Ні. Щонайменше тричі на день. Тричі на день я проглядаю 5 своїх головних цілей на рік. І щоразу я ставлю собі одне питання. Чи мої розклад і дії зараз направлені на ці цілі так, як мають? Чи мій розклад – це відображення моїх пріоритетів? І якщо відповідь ні, тоді що мені потрібно змінити? Які проекти завершити або розпочати? Саме так я доходжу до 75-80% досягнутих цілей за рік. Не 100%, бо деякі цілі справді масштабні, але 75-80% – це вже серйозний результат. І я б ніколи цього не зробила, якби не переглядала їх з такою частотою. Тому, якщо тобі складно з дисципліною, насправді це всього лише одне питання. Це тест. Тест на те, чи ти справді хочеш того, про що говориш. Бо якщо хочеш, ти готова працювати, а робота починається з ясності, з постановки цілей, з візуалізації, з атаки. Просто мати цілі недостатньо. Потрібно бути в енергії їх досягнення. Ти маєш це відчути, уявити, побачити. Це має стати частиною тебе, твоєї ідентичності. Але якщо ти не бачиш, куди йдеш, якщо твоє бачення не чітке, втримати фокус буде складно. Якщо ти не бачиш, як твоя робота служить іншим, буде важко зберігати мотивацію і послідовність. І я тобі скажу, найпотужніше, що може бути в тебе, це ясне бачення. Бо коли воно є, решта починає ставати на свої місця. І стає легше, набагато легше. Побачимось з іншого боку. Па-па.